Тест огляд автоінвертора CM-HZ 3000. Номінал заявлено 600 Вт, пікова 3000. Беремо. Зараз покажу. Так, вентилятор. Споживана потужність 850 Вт на першому положенні і 1,5 кВт на другому. Тобто зараз перевіримо, чи зможе він взагалі запустити цей вентилятор. Адже, нагадую, заявлена номінальна 600 Вт. І так, це просто вентилятор. Вімкнули. Працює. Напруга впала. 1,5 кВт працює. Тобто заявлені 600 Вт. Нагадую, він запустив і 850 Вт. Ось. І 1,5 кВт. Але ще раз, акум. Тут ще також багато залежить, плюс гарні дроти. Ось отакий інвертор. Всім дякую за перегляд. А це відео до того, що <clears throat> якийсь не дуже розумний чоловік казав, що старша версія на 4000 Вт пікова не могла в нього запустити навіть 500 Вт. Тобто ви самі бачили, що спокійно запускає навіть 850 і 1,5 кВт. Все, всім дякую за перегляд.